Всім привіт, друзі!
Привіт.
З вами Влад.
І Катя.
Е, і сьогодні ми будемо з вами грати в новинку. Це настільна гра БУП, е, гра суто дуельна для двох гравців. По часу гри е, на коробці написано двадцять хвилин, але можливо ми навіть швидше зіграємо. Вік десять плюс років. Це дуже мила така муркітлива гра, як пишуть, для двох гравців. У нас будуть з вами котики, у мене і у Каті, і ми будемо їх розміщувати на нашій ковдрі. Загалом, яка механіка даної гри? Дивіться, це називається механіка БУП або няв, ну БУП, загалом БУП, так. Коли у нас лежить котик на ліжку, і коли розміщується інший котик, наприклад, Катін, то коли ви розміщуєте котика, кошеня, так, це кошеня.
Тільки це кошеня.
Котики у нас, у нас вони нам поки ще недоступні. Так, спочатку у нас буде, будуть кошеня. Давай спочатку за механіку розповім. Коли кладеться кошеня, воно бупає всіх кошенят в радіусі одної клітинки навколо нього. Тобто це кошеня просто йде сюди. І е, яка загалом задача гри? Е, наша задача з- зібрати трьох котиків на нашому ліжку. Тобто іменно котиків, не кошенят. Коли ми отримаємо котиків і зберемо їх три е, в ряд, по діагоналі або по горизонталі, вертикаль, горизонталь, діагональ, е, ми одразу виграємо. Ось, е, але котики у нас поки що недоступні. Вони, у нас є їх вісім тут в запасі. Е, як отримати цих котиків? Для цього у нас є кошенятка, у мене сірі, е, у Каті будуть такі руді, я за сірих, вона за рудих. Пишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. І ось кошенятка, щоб отримати котів, їх треба зібрати так само три в ряд по горизонталі або по діагоналі. От, наприклад, якщо я збираю так трьох кошеняток, ці три кошенятка вертаються в коробку, тобто вони взагалі виходять з гри, і я замість цих трьох кошенят отримую трьох котів. Тобто, відповідно, тепер у мене вже з'являються коти. Загалом у нас є всього вісім кошеняток у мене і у Каті, і по вісім котів, які поки ще недоступні, але ми їх отримаємо. І, відповідно, якщо ви збираєте, наприклад, ряд з кота і двох кошеняток, то ви також всіх вбираєте з ліжка і отримуєте замість цих двох кошеняток їх в запас, отримуєте ще двох котів. Тобто вам потрібно просто зібрати ряд із трьох котів, де є кошенятка, і тоді кошенятка виростає і стає дорослим котом. Е, ось це, мабуть, всі правила. Ну, для перемоги я вже сказав три в ряд, або є ще одне правило. Ну, ми вже декілька партій зіграли, е, і по другому моменту гри ми не вигравали. Це треба просто отримати вісім котів своїх і просто розмістити їх на ліжку, щоб вони були. Як тільки вісім котів хтось перший розмістить гравців, то він одразу виграє. Ось, в принципі, і всі правила даної гри. Тому е, переходимо до let's play, і е, хто у нас буде ходити перший? Давай, ти будеш ходити ти.
Давай.
Так, да, Катя розміщає, поки що тут немає ніяких котів, вони не лупають. Давайте я розміщу також в центрі і я бупну її кота. Ось я розміщаю тут, і цей кіт, відповідно, бупається сюди. Треба казати буп, коли розміщаєш.
Коли розміщаєш чи коли?
В правилах написано казати буп або няв.
Коли розміщаєш чи коли відштовхуєш?
Коли, ну, коли розміщаєш і відштовхуєш.
Угу.
Далі, друзі, ще тут таке поле, дивіться, тут, зараз трішки покажу. Така ковдра, вона дуже класна, вона м'якенька. Ну, прям е, оформлення гри на максимально крутому рівні.
З собачими лапками.
Да. Я замітила, що тут собача лапка, не котяча, бо тут чотири, а не три. Але е, рибка, яку з'їв, то котик. Да. Ну, Катя розміщає сюди, вона, відповідно, нічого не бупає. А, а я зараз зроблю так. Я розміщу от по центру кота. Він бупне цього кота сюди, цього сюди і свого також бупне. Оп. Ти теж будеш моїх бупати?
Так.
Давай перевернемо. Е, добре, добре. Ну що, я розміщу отак сюди і все, бупну.
Тш.
О, Катя мого виштовхнула з ковдри. Коли він виштовхується з нашого ліжка, вони йдуть просто назад до вас в запас. Тобто тут нічого такого суперкритичного немає. Е, добре, добре. Я ось так і свого кота сюди бупну. Буп. Оп. Ага. Ось так вирішила. Добре. А я зроблю ось так. Оп. І твого кошенятку кину з ліжка. Тут якби місця не так багато на ліжку, щоб і твої, і мої кошенятка тут тусувались. Да, забув ще розповісти, друзі, якщо, наприклад, от в мене зараз вже є два кошенятка, тобто коли я кладу третього кошенятку сюди, е, якщо є цепочка якихось двох котів, то двох котів він не може бупнути ні по діагоналі, ні по горизонталі. Тобто або тут, наприклад, вже два кота, навіть без цього. Тобто я, я вже не можу їх здвинути. Здвигається тільки кіт, який є один. Ось. Ну, і відповідно, там ніяких цепочних реакцій ланцюжкових у вас немає. Тобто, якщо я там бупаю, наприклад, цього кота, цей потім цього кота, то і того, ні, такого немає. Тобто ви тільки в місці розміщення бупаєте тих котів туди, куди приземлились. Оп. Один, два, три. І свого кота ще. Чотири. Так, добре. У мене є можливість сюди бупнути твого кота. І в мене зібралось три кошенятки в ряд. Відповідно, цих трьох кошенятки я забираю з гри взагалі в коробку, бо коти люблять коробки. І, відповідно, отримую собі трьох котів. Ось такі коти. Милі.
І Катя також використовує трьох кошеняток.
Я також.
Забирай їх. І береш трьох котів. Нам трьох взяла, не більше.
Ні.
Дивись мені. Так. Е- так, і ще кошенятка, кошенятка, вони не можуть бупати котів. Тобто, якщо в мене є кіт, і я кладу кошенято, то, відповідно, я не можу його бупнути. Коти кошенят бупають. Ну, відповідно, коти сильніші.
Доросліші.
Доросліші, так. Так, ну що, я знаю, я знаю.
Ти ходиш.
Так, ну, поїхали. Отак, оп, бупнем тобі. Угу, бупнула мені його сюди. Е, так, окей. Давайте. Я бупну тобі його сюди. Угу. Раз і два. Добре, добре. Добре, добре. Так, я поставлю свого кота сюди, бупну твого сюди, свого сюди. Так, в мене вже коти закінчились в запасі. Треба нових ще робити. Нічого, нічого, скоро мої кошенятка підростуть. <laughs>
<laughs>
Ага, так. Цього стол... Ні-ні-ні, це кіт, ти його не толкаєш, не, не, не штовхаєш.
А.
Ти цього штовхаєш. Добре. Е, добре, добре, чи не добре? Так, добре. Я кладу сюди кошенятко. Воно штовхає цього кошенятка.
Точно, воно ж не штовхає котів.
Цього штовхає. Котів моїх воно не штовхає. Відповідно, в мене складається ряд із трьох, і це кошенятко стає котом. Ну, і ці коти йдуть також назад в запас. На ліжку не залишаються.
А я собі теж. А ні, я беру кошенятко.
А воно виштовхне цього.
А, да, воно виштовхне.
<laughs> Що?
<laughs> Смішно їх виклав.
Да. Тебе ще кошенятка є тут.
Ладно, що ти думав?
А, кота також бупаєш. Так, добре. Кладу сюди кота і бупну твого кошенятка сюди. І. А в тебе. Ні, чекайте, так не можна. Катя виграє одразу. У тебе ж є кош... кош... А, та нема кошенят.
Кошенята є, котів немає.
Котів немає, да. Бо якби в неї був кіт, то вона могла сюди кота поставити і виграти би, але поки немає, то. Так, ти кладеш кошенятко. Ні, ти ж тут його поставила, він сюди йде.
А, да.
Так, і ти збираєш трьох в ряд.
Угу. Один кошеняток уходить, приходить кіт.
Так, і береш собі кота.
<clears throat>
Так, добре.
Так, ну, мені не подобається ось тут оце все. Тому я поставлю так кота і виштовхаю свого, твого і твого. Тримай.
Ого!
Да. Подожди, у мене десь ще одне. А, ось моє кошенятко. Я думаю, що у мене чотири кота, а кошенятка три. Ага, отак ти вирішила, да? Ну давай, давай. Отак тебе. Оп. Угу, оп. І того штовхаєш по діагоналі. Так. Давай, добре. Отак. Оп, оп. Ой, оп і оп. Виштовхнемо кота. Добре. Я поставлю кошенятко сюди і зберу ще двох котів.
Це був отвлікаючий маневр.
Так. Да. <laughs> Але ти також можеш зібрати ряд в трьох з кошенятки, якщо треба. Так, і отримаєш одного кота.
Тебе багато? Тебе дві, два тільки залишилось?
Два залишив, а тебе три всього.
Угу. Тільки я для цього три спроби чи чотири зробила.
Так, оп. Твій хід. Угу. Раз. Сюди, два. І того. Назад, так. Так, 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 так. Отак. Раз. Раз. Два. І три. Угу. Ось так, да, ти зі мною.
<laughs>
Я з твоїми кошенятками добре поводжусь, а ти моїх просто з ліжка.
Да-да-да. Угу.
Штурх і все. А, давай отак. Оп. Раз, два. Це не хвостами тут крутять. Ого, ти тут мені натворила.
Розкидали їх по всьому ліжку, щоб не балувались.
Розкидала. Отак твого кошеня. Ти мені так перемогу даси.
Там перемогу, да?
Да. Тому думай. Ні, воно сюди піде.
Що?
Сюди штовхнеш його.
О, що там?
Ну, так, непогано.
Угу. Ось так, да? Давай так. Того виштовхну, це сюди. Так, мені треба ще котів. Угу, дякую. Ну, це мені перемогу подарувала.
Чому?
Бо я тут поставлю кота.
<gasps> Вообще я не побачу це діагональ.
Давай переграю, давай переграю. А я вже забув, де, де, де хто був. Отак, да, мій кіт був? Отак, мій кіт був, отак, тримай. А все, останній раз. Більше. О, це вже краще, це вже ти собі тут підлаш... підлаштовуєш. Отак поставимо. Ой, ні. Отак, сюди. Того кота штурхнем, того сюди. Сюди. Не закінчились коти. А, ні, це два тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, всі коти закінчились.
У тебе коти закінчились?
Да, тебе є великий шанс мене виграти. <laughs> Давай, якщо подумаєш. А, ось так, да? Ну, це не найкращий варіант. Отак.
Не хочу скидати тобі кота, понимаешь?
Що, хочеш, не хочеш робити?
Скидати тобі кота.
Ні, у тебе коти ще є?
Да.
Тобі треба було, можливо, ладно.
Чого?
Так, е- так, мені, мені швиденько треба. А ти котів собі взяла? Тих, я їх скинула, да?
Да, одного.
Одного? Так, я собі двох останніх забираю. Угу. Ти мені так виграти даси.
Да.
Да.
А він що не.
Ні, я сюди поставлю потім і все.
Я в якомусь тупіку вже, я нічого не можу зробити з цією комбінацією.
<laughs> Ну.
Бо я всюди даю тобі перемогу.
Так. Оп. Буп.
Так вообще.
<laughs>
Тут немає зараз для мене ходу, який не допоможе тобі виграти.
Ну, тобі, мабуть, потрібно було, коли в тебе тут два кота залишалося, коли в мене не було котів взагалі. Типу, просто якось прогнати ще мого кошенятка, а потім вже свого туди поставити. Я думаю, в тебе там скільки ще два кота було в запасі?
Я не пам'ятаю.
О, тебе там і кошенятко, по-моєму, якесь було в запасі, і кіт, тому там могла б мене виграти, а зараз вже, мабуть, не виграєш. Тому давай, ходи. Закінчуй свою кар'єру е- кошенята на ліжку. <laughs> Не треба бути моїх котів.
<laughs>
Вони милі. Правда ж милі? Дуже якісні фігурки дерев'яні зроблені.
Ой.
О, котам вже розкидаєшся.
Вислизнув.
Ого, ти тут. Раз, два, три, чотири. Ну, і я поставлю ось так. Раз, два. Ці не бупають. І в мене три в ряд. І це перемога. Похлопаємо мені. <laughs> Так.
<laughs> Ніяких оплесків.
Це ось така у нас, друзі, вийшла е, з вами партія. Що ти можеш сказати? Тобі подобається ця гра?
Ну, вона складна.
Вона складна досить, так. Вона, насправді, вона не складна по правилах, а, тому що тут правила, ну, так, да, правила тут дійсно на одиничку, вони пояснюються дуже швидко і можна грати там, з сім'єю, з друзями, вдвох, відповідно, так.
Вона складна в прорахунку якомусь. Вдвох.
Ну, зустрітися там з кимось чи зіграти. Ось, але по стратегії це, ця гра прям на п'ятірочку. Тут, тут взагалі немає ніякого рандому, а, тобто ви самі все вирішуєте, що вам треба робити. Вона чимось схожа на шахи, але то шахи там набагато складніше, більше комбінацій. Тут вона така більш простіша.
Ну, мені трошки нагадує хрестики-нолики.
Ну, хрестики-нолик, але на таких, на максималках прям, тому що тут більше поле, більше котів, тобі також треба зібрати три в ряд.
Ну да.
Тому, друзі, сподіваємося, вам даний Let's play сподобався. І підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайку і...
Ця гра є в нас в магазині.
Так, да, можете нас придбати в нашому магазині за посиланням на під відео. Тому всім до зустрічі і пока!
Пока.